Парки, драмтеатр, там тоже что-то самое. Мы, ДК Металлурга, вот площадь Свободы, мы ходили с внуками ездили.
Набережна, ну тобто пристань ось ця нова, потім городський сад, драмтеатр, фонтан, парк «Веселка», ну, майже все, і Порт-Сіті.
Набережная, улица старого города.
З дитинства було море, потім щось змінювалось, і нарешті останні 3 роки місто преобразилось і було дуже гарним, і місця відпочинку були дуже добрі. Як змінився парк Гурова, як змінився сквер Веселка. Там з онукою приїжджали, дивились, милувалися.
Приморський район, <laughs> де ми купалися у морі, а також Жовтневий, там, де навчалась, там, де пройшло дитинство, там, де я дорослішала, там, де друзі.
Это парк «Веселка» на левом берегу у нас. Это было, не знаю, для нас это было самое большое праздник, рядом фонтан был. Ну, мы там отдыхали, любили, дети, внуки, все гуляли там.
Ну, в основном мы туда ездили отдыхать, там в парки ходили, дети, внучка маленькая у меня на развлечения там был около драмтеатра парк, и мы там развлекались, отдыхали. Ну, в основном отдыхать ездили, на море ездили отдыхать и по городу так гуляли.
Ой, ну это все, и День города, и Новый рік, и ну все свята, какие были свята.
Мабуть, що люди були усі дружні, було мирне таке життя.
Ну, у меня в сердце, то есть, как спогади, я вся там. <laughs> Это мой дом.
Все затьмарили останні спогади про місто. І це все затьмарило бомбардування, знищення, трупи. Це все дуже загинуло багато друзів.
Два двоюрідні брати, немає їх, були. Тобто оце все затьмарило будь-які спогади про Маріуполь.
Ну, вони більш такі дитячі, бо вони були тоді яскравішими, ніж в дорослому віці. А звісно, навчальний період залишився в пам'яті, те, як ми там проводили час в дитинстві, дуже добре знаючи місто, ну і, звісно, море.
Море. Мы еще перед, как раз получилось так, что перед войной почему-то нас потянуло к морю. Вот гуляли и там посмотрели, удивились очень. Было настолько завезено материалов, делать ремонт, видно, в новом сезоне все это. Ну, мы так радовались, что много всего делается.
Муж у меня староста был при церкви. Вот, вывезла оттуда вещи никакие, а Евангелие вывезла, которое 50 років. И она с нами была.
Ну, нас так быстро вывезли, как сказать, что у нас мы выехали без ничего. У меня осталась одна кружка с Мариуполя, вот. А больше ничего.
Я виїхала з молодшою дитиною, і вона <laughs> цілий рюкзак забрала з собою игрушек. Ну, тобто всі спогади про дом, про місто, це іграшки, її іграшки, так, які нагадують, що це було наше життя.
Сина. <laughs> Сина.
Дружину. І вона мені нагадує багато чого.
Вдома в Маріуполі залишалася мати, але я її забирала в квітні місяці, коли там було навіть не до того, щоб якісь речі, бо вже в квартирі не було вікон, були ознаки пожежі і забрала дуже швидко. Тому, на жаль, ми навіть фото не змогли зібрати, бо не до того було.
Я не могу сказать. Так, все, что мы особо мы не смогли ничего вывести, так, ну, так, только спогади.
Ну, ездили, отдыхали, ну, это на праздники. Очень там, конечно, было.
Собирались все вместе и праздновали, ходили на природу. И так вот выходили потом гулять в парке, и к драмтеатру ж выходили туда. А так, а сейчас Почти никого не осталось.
Яскраво, <laughs> дружно, весело. З самого, мабуть, зранку какие-то демонстрации, потом концерты, сумасшедшие просто концерти были, і зірки приїжджали, і просто гуляли, і, ну, дуже весело.
Або на роботі, або з дитиною кудись на природу, в центр міста, на концерти.
Ходив до центру міста, ми жили неподалік від центру, ходили у центр міста і просто відпочивали. Було багато людей, і ми ходили поміж людей. У всіх було свято, а коли навкруги від тебе свято, у тебе теж свято всередині.
Біля драмтеатру, <laughs> звісно. Дуже весело збиралися з друзями.
Старались выйти к морю, естественно, там или собирались, если дома, то это родственники, шашлычок. Обычно к морю всегда выезжали, шашлычок там это. Или даже было такое, что выезжали в лес, Володарский там где-то, или под Волновахой в зоне отдыха, там очень хорошая зона отдыха. Вот старались как-то так отпраздновать уже от души.
Україна жива, живе, та й буде жити, а Маріуполь – Україна.
Быстрее возвращаться в Украину и восстановиться.
Щоб він нас чекав. <laughs> Ми повернемось. Людям терпіння, здоров'я, і все буде Україна.
Остановиться и быть таким, как он был. Это самое лучшее.
Визволення, повернення тих маріупольців, які опинились за межами міста. Оце головне. А нові маріупольці мають йти, якщо не до тюрми, то як мінімум додому.
Відбудуватися, щоб ми мали можливість побачити той Маріуполь, який ми кохали.
Я бажаю своему місту, во-первых, победы, возвращения Украины нашей. Мы очень любим свой город. И я думаю, что все мариупольцы хотят вернуться домой, восстановить город, и чтобы он был таким же прекрасным, неповторимым, какой он был до войны.